Щоб встановити українські карти на Garmin, вам треба скачати додаток Garmin Express. Ссылка на нього в описі. Натискаємо Manage Maps, обираємо Topo Active та обираємо регіон Europe East, бо це самий оптимальний регіон для нас. Він важить шість гігабайт. Йдемо в це меню та натискаємо кнопку «Інсталювати». Після цього карти завантажаться на ваш девайс. Як налаштувати мову? Довге натискання сюди та вниз. Клікаємо сюди та обираємо українську. Натискаємо та мова налаштована. Як зберегти свої координати? Довге натискання та шукаємо «Зберегти об'єкт». Натискаємо та починає працювати джі пі ес. Я е, у квартирі, тому він тут не спрацював, але на вулиці він обов'язково спрацює. Після цього ми можемо знайти е, свою точку у збережених місцях у навігації. Натискаємо «Збережені об'єкти». Я так е, зберіг офіс, дом, епіцентр, і дуже зручно будувати маршрут за допомогою цих збережених об'єктів. Як додати точку зі свого смартфона? Качаємо додаток Garmin Express та у пошуку шукаємо те, що нам треба. Наприклад, Макдональдс. Натискаємо, обираємо та тиснемо «Додати точку». Та після синхронізації з годинником все з'явиться у збережених об'єктах. Як включити або виключити сенсорний дисплей? Довге натискання та шукаємо цей палець. Та екран вимкнено. Нічого не відбувається. Та потім кнопками повертаємо все назад. Як вмикнути ліхтарик? Два рази натискаємо на цю кнопку, та він вмикнувся. Як налаштувати ліхтарик? Довге натискання та можемо обирати режим або колір. Червоний гарний у наметі, щоб не турбувати інших людей. Як змінити циферблат? Довге натискання, старт. Та обираємо, який вам подобається. Мені подобається стандартний, та нажимаємо старт знову та застосувати.
Як вімкнути музику? Довго натискаємо Down та натискаємо на Play. Починається пошук аксесуара. Якщо він є поряд, то все починає працювати. Дуже зручно на велосипеді їм користуватись. Також є бібліотека, де можна обрати е, свій улюблений плейліст. Все.